Не можу пробачити від серця образника свого. Що робити? В Святому Євангелії від Матфія Господь наголошує: «Так і Отець мій Небесний вчинить з вами, якщо не простить кожен із вас від серця свого братові своєму гріхів його». В спілкуванні з прихожанами я давно помічав, що буває так, що людина ображається на себе і не може собі пробачити ту чи іншу помилку. Або згадує, як кривдив рідну людину, не додавав їй кохання. Це поширене явище, особливо після смерті когось із близьких. Буває, ображаються на тих, кого вже на землі немає, і не можуть пробачити давно померлим. Найчастіше таять образу на батьків, особливо на маму. Пам'ятаю, як одна жінка сказала, що не може пробачити свого померлого чоловіка. Він помер, а я лишилася одна. Як він міг залишити мене одну? Така трагедія самотності. І, звичайно ж, ображаємося на тих, хто нині поки ще живе. Ображаємось і не розуміємо, що внутрішній негатив від усіх цих наших образ руйнує не тих, на кого ми тримаємо образу, а насамперед нас самих. Що толку ображатися на того, хто давно зотлів у могилі? Або я затаїв зло на якогось свого знайомого, а той і знати про це не знає. Живе в іншому місці, про мене забув і не згадує. А я ніяк не заспокоюся. Звідси і хвороби, від депресії до серцево-судинних і до онкології. Так, так, психоматика нерозкаяних гріхів і образ саме така. Про це нам свідчать досвідчені лікарі сьогодення. Наші образи від самості та гордині. Що ж робити? Як допомогти? Спершу просити про допомогу Господа і молитися за тих, на кого тримаєш образу. Злишся на покійного, молись за його спокій. Подавай у храмі записочки і став напередодні свічки. Те саме і про живих. Починайте молитися за їх здоров'я та благополуччя. Після цього всі образи розтануть, як торішній сніг. Сумніваєтеся? Самі перевірте.
Ми починаємо прощати лише коли дорослішаємо духовно. Прощення дається непросто, іноді потрібні роки, щоб когось пробачити. І важко підібрати потрібні слова для тих, хто не може пробачити. Одна моя родичка втратила першу дочку, Галю, коли тій був лише рік і 2 місяці. Вони знаходилися в селі, де дівчинка захворіла на ангіну, лікар не розібралася із ситуацією, зробила укол, після якого по тілу дитини пішли великі плями. Прийшовши наступного разу і не звернувши уваги на алергічну реакцію, лікар упевнено зробила новий укол. Дитина перестала дихати. Медикаментів, здатних запобігти реакції препарату, у лікаря з собою не виявилося. Штучне дихання не допомогло. Дитина померла. Скільки всього довелося пережити рідним на той час, описувати безглуздо. Лікар зі зрозумілих причин намагався провину себе зняти. Потім вона з чоловіком поїхала з села, але якщо вникнути в ситуацію, то й вона, звичайно ж, мучилася внутрішньо. Для всієї родини ця лікарка була з життя викреслена. Мати, що втратила дитя, звернулася до Бога тільки через багато років, хрестилася, почала сповідатися, причащатися, але довго залишалося важке почуття про пережите. І ось одного разу вона спеціально зібралася та поїхала до храму. Зайшовши під склепіння церкви, вона встала перед іконами, як перед всевидячим Божим поглядом, і тихо вимовила слова прощення тієї, яку давно не могла пробачити. І від серця щось відлягло, і вона вийшла з храму новою людиною. Прощати ми починаємо лише коли дорослішаємо духовно, коли по-новому дивимося на прожите. Так, з нами вчинили в якихось ситуаціях несправедливо, підло, бридко, але поруч із нами завжди перебуває Господь. Він веде нас за руку крізь ці тернини, щоб душа стала мудрішою, щоб ми не мали ілюзій цього хибного світу, а творили те справжнє, що не забере ніхто і ніколи.
Будь-яка тяжка для нас ситуація попущена нам Господом Богом. Вона дається, щоб ми зробили урок. Багато уроків важко даються, але Господь нас веде за руку, Він перебуває поруч, і Він проводить нас через ці неприємні ситуації, рятуючи душу і очищаючи її за допомогою скорбот. Ось що завжди варто пам'ятати. Образа – це те, що нищить нас зсередини. Непрощення – це наша мука. Те саме, як покласти за пасуху розпечене вугілля. Так страждає той, хто не може пробачити. І не прощаємо ми через свою слабкість. Прощати починаємо, коли душа стає духовно сильнішою. А ще прощати ми починаємо, коли перестаємо дивитися на все довкола з позицій своєї вразливості. Мені не допомогли, обіцяли, але не виконали, мене обдурили, мене зрадили. Це все позиція егоїста, який, як цар, хоче судити і стягувати зі своїх підданих. Але ми не царі, ми егоїсти, і не прощаємо, тому що дивимося на всіх лише з позиції своєї вигоди. А ще ми починаємо прощати, коли раптом прозріваємо, що довкола нас такі ж немічні люди, як і ми самі. Вони допускають таких самих помилок, як і ми. Але ми чомусь болісно стягуємо з них і не бачимо своїх гріхів, а це жахливо. І тільки коли розплющуються наші очі на власні жахливі немочі, коли ми раптом бачимо, що і в нашій душі копошаться підлість, зрада, обман, що й ми дуже швидко спокушуємося і грішимо, тоді ми вже розуміємо, чому інша людина оступилася. Тому що він такий же немічний, як і ми, і допускає він ті самі помилки, що і ми. Не прощати – це значить судомно стискатися від обурення, тобто бути переможеним та мучитися. Прощення – перемога у твоєму серці, кохання над ненавистю, милосердя над злопам'ятством – це справжня свобода. Тому що вільний той, хто не скутий жодним злим побажанням. Прощення несе радість. Той, хто пробачив, звільнився від вантажу, бо йому самому гріхи тоді прощаються, за словом Господа Ісуса Христа. Прощайте і будете прощені. Євангеліє від Святого Луки. Амінь.